Смерть з косою приходить до тебе, каже, тебе забирати чи твого чоловіка?
Ну, чоловіка.
Чоловік.
Хай йде чоловік.
Так.
Також.
Тому що я люблю більше себе.
Те ж саме. Ні, чоловік, Чоловік.
Буде обідно. Хай він йде, так?
Да. Ну, звісно ж, чоловік.
Чоловік. Чоловік.
Чому?
А чи ні? Ну а що я? Я можу другого знайти.
Себе треба ставити на перше місце завжди.
Точно чоловік хай йде.
Хай йде чоловік.
Ну, звісно. Я ж себе дужче люблю, чим його.
Приходить смерть з косою, питає, ти чи твоя дружина, кого ти обереш?
Якби кохав би дружину, то вибрав би себе.
Типа, щоб ти пішов, да?
Жива, да.
Ну, конечно же, я.
Чому?
Ну, что я ее люблю очень сильно.
Очевидно, я. Все ради любимой женщины.
Ну, звісно ж я. Жінка — це життя, вона має далі його давати, якщо там тим більше діти є.
Я напевно думаю, що я. Мені трошки більше років, чим моїй дівчині, хай ще поживе трошки.
Так само.
Я.
Також я.
А чому?
Це найближча людина, це твоя сім'я, і ти хочеш, щоб вона була щасливою. Забрати весь негатив, який є, на себе.
На себе.
Без дружини, мабуть, було б тяжко жити.